А я майже приготував цілий шоколадний торт. Форму прибираємо. Шеф, можна було обережніше? Прошу вибачення. Ну добре, повернемось до мого торта. Прикрашаємо його ось такими гарними квіточками з кремом. А тепер приклеїмо пару чарівних оченят. Хоча, знаєте, краще три ока та рот. Залишилось додати лише ріжки, і у мене вийшов милий монстр-торт. Неймовірно, вийшло краще, ніж у мене. Хоча, знаєте, зараз я додам ріжки, очі та ротик, і мій торт також буде виглядати ідеально. Е, а що там у бабусі? Так, настав час знімати з плити шоколад та переливати його у келих. Ось так. Прикрашаємо солодкою хмаринкою. Ой, ну просто диво. Це правда, бабуль. Чи можна я заберу залишки шоколаду? Дякую. Полью шоколадом мій торт. І буде повний ульот. Клас. Джейнс, швидше спробуй.